Почему не могу избавиться от мысли о тебе? Почему мне так понравилось, ударила любовь по голове? Почему не могу расслабиться и просто танцевать? Почему так получается? Я так люблю, хочу тебе сказать. Наверное, потому что все мои чувства.
Доброго дня.
Доброго дня!
Як вас звати?
Мене звати Михайлевська Анастасія.
А звідки ви до нас приїхали?
Я приїхала до вас з міста Хмельницький.
Добре. Яке ваше хобі?
Моє хобі танцювати та малювати.
Скільки вам років?
Мені дванадцять років.
Ми вирішили сказати вам три так, і ви проходите далі.
Дякую.